Там же ж не їжа, да? Прям всі треба відкручувати?
Так, так, треба всі відкрити, щоб отримати подаруночок.
А, треба два ключика для того, щоб швидше відкручувати.
Або чотири руки.
<laughs> Це дуже його багато.
Щоб сюрприз був ще приємнішим.
Але, до речі, гарно так розвантажує. Потрібна моторика. Фух.
Останній, останній.
Треба вгадувати, що там буде всередині. Ура! Так. А, о, вау, вау, вау. Це. А вони що, неонові якісь?
Угу.
Сяють?
Ну, типу, так, бач, переливаюся. Сюди можна, як, ну, взагалі що завгодно покласти, ну, я от вирішила таке.
Да. Це красиві.
Так.
Посміхайся життю, ти варта найкращого пиріжка з капусти.
Мій прекрасний почерк.
Посміхайся життю, ти варта найкращого. А тепер тупці. А, тупці на кухню. І що зроби?
Ця полиця зазирни.
Задери що? А, за, зазирни у верхню шафу.
Оце два, тут то вже не то.
А оце від гризунів мені треба.
Оце я не знаю, це лежало.
Це смачне. Ну там всередині.
Так ти подивися, що там.
Там же ж не їжа, да?
Ні, ні, це трошки домашнього медку. Бо я знаю, як ти любиш мед.
Ой, дякую.